Ігоре, дивись, я от хочу розпочати саме з історії, яку повідомив журнал «Політико». Це найцікавіше. А він повідомив про те, що Андрій Єрмак потрапив на четверте місце у рейтингу діячі за версією цього журналу. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, от він вище навіть, ніж Ердоган. Ердоган на п'ятому місці. Це Захід бачить в ньому справжнього керівника. І, до речі, треба додати, що на першому місці поки ми не знаємо хто. На Банковій дуже хочуть побачити там Зеленського, але є Байден, Сі, навіть Путін. Але на Банковій дуже хочуть побачити Зеленського, тому що інакше вважають, що будуть дичайші ревнощі у Зеленського до Єрмака. Як ти вважаєш, чому Зеленський, вибач, Зеленський, вибач, обмовка по Фрейду, чому Єрмака поставили на цю позицію, не дивлячись на те, що в нас в країні, наприклад, якщо відверто, згідно Конституції, все, що робить Єрмак, має входити до компетенції президента, на його другого номеру. До речі, саме так і прописали в політику, я зацитую. Єрмака називають зеленим кардиналом України.
Алло.
Що-що? Єрмака називають зеленим, да, Єрмака називають зеленим кардиналом України і пишуть, що через те, що Зеленський сам обмежений у закордонних поїздках, Єрмак здійснює ділові поїздки по всьому світу відповідно свого босу, зустрічається з високопоставленими іноземними чиновниками, проводить перемови, укладає угоди.
Так.
Фактично робить все те, що повинен робити президент. І от найцікавіше, ти вважаєш, що на Заході зрозуміли, хто насправді керує країною?
Друже, дивись, ну, перш за все, я звертаю увагу на той факт, що а хто їм винен? Да? Тобто, а хто ж винен в цій всій історії? Ну, саме Зеленський, незрозуміло, з яких підстав делегував велику кількість повноважень для Єрмака. Але я дивлюся, знаєш, і так собі думаю, напевно, це унікальний шанс для України позбутися саме цього ларьочника. Ну, знаєш, від ларьочника до зеленого кардинала, ну, це круто, звісно, це стрімка кар'єра. Вона пов'язана, звичайно, напевно, з тим, що Зеленський після Оманської зустрічі оголосив, що я з Єрмаком прийшов, то я з ним і піду. А отже, я так думаю, що якийсь компромат такий, що не дозволяє Зеленському поступити інакше, як далі тримати Єрмака, як то кажуть, сам впливовою людиною в Україні. Це один момент. В чому суть унікального шансу для України позбутися Єрмака і Єрмаковщини? Ну, це якщо перших 3 місяці займуть непонятно хто, але не Зеленський. Тоді в цій ситуації, я думаю, що такій історії буде покладено край, бо найбільше привітів на нинішній день зловили Шурма і Татаров. От, ну, а від інших, як кажуть, людей, від інших висловлювань західних партнерів, зокрема, пам'ятаєш, оцей лист, який написали, якби узагальнюючи лист Україні, для яких там реформ потрібно і так далі. Те, що прийшло зі Сполучених Штатів, так мовити, прилетіло. Так от саме в цьому контексті якраз Єрмак відповідальний за всю кадрову політику. Ну, а якщо ми пригадаємо історію, що кадри рішають все, то, в принципі, кадри якраз таки рішають все. І хто відповідальний за кадрову політику в країні, якому делегували ці повноваження, ну, на тому й буде прикуп за ці кадри. Для Зеленського це теж є один із шансів сказати: ну, Андрій Борисович, понімаєш, оці всі твої експерименти, оті всі твої тести, оці всі твої речі, які ти робив, бачиш, вони функцію громоотвода, тому давай ми з тобою договоримося і так далі. І громоотвод виконує свою функцію. Але я не думаю, що це дуже буде швидко, бо спочатку є менші громоотводи у вигляді Татарова, там, ну, то там Смірнов, Демченко, вони десь там плутаються, Шурма там ще там плутається. Тобто там багато в Офісі президента громоотводів, яких не шкода віддати на розтерзання суспільству. Ну, я маю на увазі в контексті юридичної площині, звичайно, згідно чинного законодавства, бла-бла-бла. Вот. Але ще раз наголошую, це може бути дуже серйозний дзвоник. Ти знаєш, я аналізував історію, от, яка зараз відбувається в Україні, аналізував дуже багато висловлювань, в тому числі політиків наших українських, і я бачу, що, знаєш, в нас вибудовується щось на кшталт сонцесяйного, щось на кшталт монархії, яка буде передаватися, ну, не від сина до батька, а від батька до сина, до внука, від діда, як то кажуть, і так далі. А якимось чином вони хочуть спланувати передачу влади з одного свого на іншого свого. Таким своїм в свій час, я так бачу, був призначений Єрмак, але той негатив, який він на себе зібрав разом зі своїм, як то кажу, пролетарським прошлим, да, тобто разом з своїми ларьочними справами, а також помічницькими у регіонах, вони йдуть этим путем, десь так би я сказав би, і намагаються піарити Єрмака. Ну, чого тільки варто проплачування, я так розумію, лобістів в Сполучених Штатах, щоб Єрмак вийшов і там бекав-мекав на їхньому великому, одному з найбільших каналів Fox News. Так само ми можемо пригадати минулу поїздку вже Зеленського з Єрмаком, і знову ж таки інтерв'ю у видавництвах Сполучених Штатів, скажімо так, вийшло інтерв'ю Єрмака, і мене питається, а за чий счет банкет? Ну, тобто, хто оплачує цих лобістів, які лобіюють популяризацію Єрмака? Я розумію, що Офіс президента збирає бабло, але не за що відповідає і не декларує, це зрозуміло. Потічки вони формуються на місцях і течуть в центр ріками, скажімо так, і впадають в велике чорне банківське море, в якому ніхто ніколи, вони так думають, не розбереться, скільки ж куди яких хабарів зайшло. Ну, це ж не те, що, це ж не Коломойський, який там проводки робив через банк. Це ж налік. Вот. Я думаю, що йому достатньо буде кримінальних справ, в тому числі поняття Оманської зустрічі разом з Зеленським. На початку повномасштабного вторгнення саме Єрмак був призначений людиною, яка відповідає за всю гуманітарку. Просто після скандалу в Запоріжжі він якось так випав з інформаційного поля, як головний відповідальний за гуманітарку. Але ж в нас же з тобою гарна флешка в голові, ми ж то пам'ятаємо і, звичайно, будемо нагадувати нашим глядачам. Тому, резюмуючи історію, антиконституційна передача повноважень Єрмаку, яка призвела до того, що він може вийти собі і сказати в медіа, в просторі: я дав доручення прем'єр-міністру. Тобто, розумієш, це вже говорить про що? Що повноваження були передані в антиконституційний спосіб, тому що, згідно законодавства України, ця особа не має права давати ніяких доручень прем'єр-міністру, очільнику виконавчої влади. Але це де юре, а де-факто ці процеси вже відбулися. Це монархія, не знаю, ще не монархія, але якщо виходити з тез саме пана Корнієнко, хочу нагадати всім, що ця людина не зовсім остання в партії «Слуга народу». Ну, зараз він функціонально заступник голови парламенту, але реально він йшов як один із очільників саме «Слуги народу». Тому заяви Корнієнка, що ми тестуємо модель президентської країни, чесно кажучи, це було, ну, це можна розцінювати як замах на конституційний устрій України. І мені цікаво, чому не була порушена кримінальна справа, щоб Корнієнко в рамках розслідування цієї кримінального провадження дав свої пояснення. А що ж він мав на увазі? В чому проводяться ці активні дії щодо тестування президентської моделі? Які саме речі вони впроваджували в життя, щоб це протестувати? Держава Україна, люди кладуть свої життя. Але тим не менше, Корнієнко один із тих очільників, які сказали, що саме тестують президентську країну. А я хочу нагадати для глядачів, згідно Конституції України, ми є парламентсько-президентська республіка. Тим не менше, це не заважає слугам народу зробити з нас подопитних кроликів, напевно. Справа в тому, що на Заході такі речі дуже-дуже-дуже добре знають, моніторять, і вони це бачать і відчувають. Тому я маю дуже велике, що в списках перше, друге, третє місце буде не Зеленський.
Ігоре, ти знаєш, я хочу тебе трохи поправити. Ти плутаєш де юре і де-факто.
Раз, два.
Де юре в нас дійсно парламентська президентська республіка, а де-факто офісно-парламентська. І саме така вона залишається, поки нас не пройдуть вибори. Я поясню чому. Тому що вся влада сконцентрована в офісі президента, вся, кардинально, взагалі. І від цієї влади вони не відмовляться, навіть розуміючи, що вони не можуть з нею впоратись і дати самі собі раду, вони все одне намагаються все тримати в своїх руках. Парламент взагалі імпотентний, і ти знаєш, ну такий парламент їм дуже легко керувати. Там велика кількість фріків, зрадників, любителів УПЦ МП, перевертнів, посіпак, ну там хто завгодно. Ну там дійсно брехуни, анал-табу, гвалтівники, всі. Такими не важко керувати. Так от, після виборів, а вони стануться зразу після закінчення військового стану, а коли зміниться влада в Україні, тільки тоді щось може змінитися. І я сподіваюся, що не тільки може, а й зміниться. Але я хочу привернути увагу ще про одну історію. Ти сказав про Корнієнка, це дуже вірно. Корнієнко казав, що вони хочуть бачити парламентську республіку, президентську, вибач, республіку, але найцікавіше в цій історії, що в них нема ані досліджень, ані моделювання, ані нічого іншого. Є виключно гучні заяви для того, щоб подивитися, як реагує суспільство, і через цю реакцію робити наступний крок або не робити.
Я тут тільки, друже, вибач, буквально одну вставочку зроблю невелику. Я хочу нагадати всім тези Арахамії, голови фракції «Слуга народу» у парламенті. Так Арахамія нам розповідав про суперовість моделі управління державою в Китаї, комуністичному Китаї. То я хочу нагадати, що там якраз таки дуже-дуже далеко до демократії, і саме це є, ну, я би сказав би так, це третій подільник в цій історії. Отже, ми вивели трьох подільників: <laughs> Арахамія, Корнієнко, ну і Єрмак. От і все. Тому така історія. А над цим всім я хочу всім нагадати, що цей весь треш прийшов в парламент на імені президента Зеленського. Тому отака от картина маслом.
Дивись, але ми розуміємо, якщо повертаємось до Єрмака, що саме він дійсно зелений кардинал, той, хто роздає накази. І якщо ми бачимо, що хтось зі слуг гавкає, то ми розуміємо, що команду ФАС дають в офісі президента. Особливо, якщо це команда ФАС на головкома Залужного, а команду «Закрий пасть» немає. І от ми бачимо, що Офіс президента мовчить і не реагує на всі такі зухвалі заяви Мар'яни Безуглої. Мовчить не тільки Офіс. Мовчить голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Мовчить голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. Мовчать і люди у фракції. Публічно ніхто не виступає. Мовчить навіть голова Верховної Ради, спікер, теж Стефанчук з «Слуги народу». Вони всі мовчать, тому що розуміють, хто дав команду Мар'яні. І от найцікавіше в цій історії, що заяви Мар'яни, вони, ну давай відверто, вони не стільки дискредитують навіть Збройні сили, вони дискредитують Зеленського. Зараз атаки на Залужного сприймаються як боротьба на майбутніх виборах, а не зараз щось позитивне для України. Зеленському час зрозуміти, що якщо він знімає Залужного і не виграє війну, будь-які умови, домовленості, все ще це буде на його голові і на його провині, що це він, знявши Залужного, унеможливив перемогу. І от найцікавіше в цьому, що я не бачу розбудови великої промислової такої галузі військової в Україні, але я бачу атаки посіпак Банкової на Залужного. Це, наприклад, Мар'яна Безугла, це Арахамія, це нещодавно Жовква. А, до речі, дуже цікаво, що все це робиться або через якісь свої канали в Фейсбуці, або через 1+1, де Наталка Мосійчук вкидає все це в медіапростір, і потім це обговорюється. Ми бачимо ще одного пропагандиста Банкової, яка дуже зухвало працює саме на владу, а не на Україну. Найцікавіше в цьому. Тоді в мене запитання, оці витівки Безуглої, коли вона заявляє про те, що там є корупція, Залужний чуть ли не агент Російської Федерації. Я уявляю, якщо б Залужного не було, втримали б ми Київщину, повернули б ми Херсонщину, повернули б правий берег, повернули б ми Харківщину, повернули б ми Чернігівщину. Маю сумніви. Я пам'ятаю, хто є зараз у владі, і що вони заявляли, що вони підписували у Стамбулі, то в мене ж запитання. От депутатка знову наїжджає на головкому. Так чому вона впевнена в тому, що їй за це нічого не буде, вона не буде покарана? І як ти вважаєш, яка мета цих атак? Тому що дискредитувати Залужного не вдається, а розхитати суспільство навпаки. І це на фоні того заяв Банкової, що можливий Майдан. До речі, ще раз хочу наголосити, що Майдан до кінця війни або будь-який масовий протест неможливий, тому що це знищить Україну і це буде грати на руку росіянам. Як ти вважаєш, чому Мар'яна так себе веде і яку ціль вона ставить, або її керівники, яку ціль ставлять на фіналі?
Так, значить, почну з кінця. Яку ціль Мар'яна, що за гру Мар'яна, значить, це є безумна торпеда, це є фрік, якого юзають. Ми з тобою, військові люди, знаємо, що таке хибна ціль. Коли ти виставляєш ворогу хибну ціль, він починає валити по цій хибній цілі, а ти таким чином бачиш, звідки працює ворог. Мар'яна Безугла виконує роль хибної цілі. Логіка дуже проста, я думав над цим питанням і прийшов до висновку, що а що ж приховують вони за Мар'яною? Да? Тобто ми тут розбираємося з Мар'яною, іде колосальний хайп, там всі там про Мар'яну згадують, вона стає самим цитованим політиком в Україні і самим більшим фріком для тих, хто розбирається в політиці. Тим не менше, від чого, яку увагу вона відволікає, де основний напрямок удару? І я зробив висновок, що основний напрямок удару – це спригнути, сховатися за референдум для того, щоб підписати якісь угоди з росіянами. Про це сказав Арахамія. До речі, я хочу сказати про відсутність плану оборони України першим, плану війни на 24-й рік, першим сказав Арахамія, але такої реакції не було. І тоді випускають того, кого не шкода, який підсвічує це, добавляючи до цього речення слово відставка Залужного, словосполучення саме. І все, і ми всі тут атакуємо цього фріка, а питання того, що влада готується до якогось референдуму під час війни, для того, щоб перекласти відповідальність за непопулярні чи будь-які інші рішення на мудрий нарід, ну, від цього ми відволіклися. І таким чином Арахамія відійшов від удару. Саме він відійшов від удару, бо він озвучив тези про якісь там референдуми. Розумієш? Тому Мар'яна – це фрік, це той, кого не шкода, вона своїм ротом наговорила, а тепер це було початок. Да? А тепер ми говоримо другий момент. А що їй за це нічого не буде? Ну, давай говорити відверто. Тут я вже скажу як юрист. Отже, стаття 364 Кримінального кодексу України називається «Зловживання владою». Народний депутат за голосування в парламенті відповідальності не несе. Але народний депутат, у разі, якщо він виконує організаційно-розпорядчі функції і без будь-яких на це вмотивованих причин порушує закон України, то в цьому контексті він отримує кримінальне провадження. Ну, наприклад, Стефанчук не хоче просто так від свого самодурства підписувати відрядження депутатом, чим обмежує пересування депутату і обмежує його виконання ним своїх службових обов'язків, та? В тому числі контакти, міжпарламентські зв'язки, ну, ми там зараз, Парламентська асамблея Ради Європи і так далі. Тобто Стефанчук це питання вже собі кримінал такий повісив. А що ж у Мар'яни? А у Мар'яни була справа вагнерівців. І по цій справі вагнерівців, де вона очолювала ТСК, вона вже тоді отримала своє перше кримінальне провадження 364 статті, коли поставила незаконно на голосування і не допустила до участі у ТСК народного депутата Парубія.
Таким чином вона зловживала владою. Це перша справа Мар'яни Безуглої, і їй за це поки що нічого нема. До зміни влади їй нічого за це не буде, бо рот Мар'яни – це є язик Єрмака. Ну, це просто, щоб ти, ну, я в цьому не сумніваюся. І питання тут не в тому, чи Мар'яна довольна Залужним, чи недовольна. Залужного атакує Єрмак. Так, я вважаю, що саме Єрмак, тому що всі шавки Єрмака починають атакувати Залужного. Використовував він для цього Шевченка під прикриттям Буданова чи Безуглу, це вже не важливо, там Жовква з офісу Єрмака, там зама і так далі. Тобто ця вся шобла почала атакувати Залужного, але в цей час під шумок Арахамія рухає головну тему, головна тема – це референдум. Далі, які ще кримінальні справи може собі отримати Мар'яна Безугла? Безугла, перепрошую. Вона може отримати кримінальну справу, даючи на
Вибач, що переб'ю тебе, вибач, що переб'ю. Ігоре, маленька ремарка. А згідно закону України, під час військового стану, під час війни неможливе проведення референдумів, і Арахамія про це знає, але вкидає навмисно цю тему. Навіщо?
перекласти відповідальність за прийняття непопулярних рішень на народ. Вони можуть не робити референдум, але під референдумом заховати якесь опитування. Ти пам'ятаєш опитування від Зеленського? 5 пунктів. Як ви ставитесь до смертної кари корупціонерам і так далі. Ну, розумієш, да? Тому тут питання вже, яку обгортку вони будуть запихувати і яким чином перекладати відповідальність на мудрий народ, це вже питання іншої дискусії. Але повертаючись до Мар'яни, так от, які ще кримінальні провадження вона собі вже, я думаю, має заробити, і на ці запитання їй прийдеться відповідати. Моє перше запитання, а в інтересах якої країни, пані Мар'яно, ви хочете заволодіти інформацією щодо планів нашого головкома Збройних сил України щодо оборони України на наступний рік? Ці плани формуються і доповідаються виключно на ставці Верховного Головнокомандувача, до якої ви не маєте доступу, а отже, мене цікавить, в інтересах якої країни стараєшся? Це таке риторичне запитання. І другий момент, друга стаття стосовно Мар'яни Залужної. А в інтересах якої країни ти вводиш дезорієнтацію особового складу щодо процесів в тилу країни, яка захищається? Так, я вважаю, що це є злочин, який скоює народний депутат Верховної Ради України, яка хоче таким чином деморалізувати особовий склад Збройних сил України, викликати недовіру до вищого військового керівництва, а саме до головкома, з нашими планами оборони України і так далі. Ну і на завершення, повісити на Залужного закупівлю турнікетів, написання і голосування в парламенті сухого закону, повісити на Залужного всі провтики, так, щоб не забанили YouTube, всі провтики підготовки до війни Це питання їхньої політичної відповідальності, які вони хочуть повісити на нас з тобою, на нас, військових. Просто Залужний, він асоціюється з усіма збройними силами, бо може, знаєш, вішати на Березу чи на Лапіна, ну, трошки хлопотно, бо можна і піти за руським кораблем. А отут якраз таки в колосальних масштабах вішається ця річ з метою підриву довіри до наказів головкома Збройних сил України. То мене друге питання, а в інтересах якої країни пані Мар'яна Безугла озвучує своїм ротом, і хто їй вніс цю інформацію, щоб це озвучувати, хто її запустив? Отже, я бачу співпрацю групою осіб в інтересах країни-агресора по тим пунктам, які я вже озвучив.
А тут ще одна історія. Юрій Гудименко, якого ти теж знаєш, звернувся зараз до СБУ з тим, щоб по Мар'яні Безуглій розслідували питання, чи вчинила вона злочин, передбачений частиною 1 статті 328 Кримінального кодексу України, розголошення відомості, що становлять державну таємницю особою, яка ці відомості були довірені або стали відомі у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Якщо Мар'яна Безугла настільки безглузда, що ляпає своїм ротом, не розуміючи, що вона розголошує, тоді вона вчиняє злочин, передбачений статтею 259 Кримінального кодексу, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. І от зараз дуже цікава історія, тому що є звернення від Гудименко, є інше звернення, але мені щось підказує, що навіть при наявності цих звернень реакції не буде. Але тут знову історія цікава. Ті люди, які відмовляються порушити провадження, ті люди, які відмовляються розслідувати цю проблему, вони ж теж скоюють злочин. Вони готові на це, як ти вважаєш?
Ну, дивися, ДБР, тилова крисіна структура, яка, в принципі, проводить розслідування, і нещодавно було засідання ТСК, ну як нещодавно, в минулому році було засідання ТСК щодо справ, порушених ДБРом, їхніх зарплат і так далі. Значить, зарплата, середня зарплата в ДБРі, до речі, очолювала це ТСК пані Яцьків, є така, да, чи Яцик, Яцьків, це депутат «Слуга народу», депутат ША.
Яцько.
Напевно, та. Ну, суть в чому? Там один із пунктів цього звіту звучав так, що ДБР порушило за якийсь там період 4 тисячі кримінальних проваджень, із них 3 проти військовослужбовців. Ну, які вам ще реформ не хватає? До речі, в доповнення до сказаного Юрієм Гудименком, я тут ще хочу доповнити ще одну тезу, що окрім того, що Мар'яна Безугла, те, що вона наляпала, розумієш, вона ж злила мобілізаційні міроприємства держави Україна. Це стосовно мобілізації 20 тисяч на місяць.
Це робота в інтересах країни-агресора, бо вона злила інформацію, яка має обмежений доступ. Кількість мобілізованих військовослужбовців Збройних сил України на місяць – це фактично розголошення мобілізаційних процесів, це ДСК, це вже для СБУ. Тобто це вже є для СБУ. А що стосується її інших моментів, за які звернув Юра Гудименко увагу, я тобі скажу, як воно буде далі відбуватися. Ми з Юрою маємо досвід. Ти, можливо, призабув, але я нагадаю і тобі, і нашим з тобою глядачам. Ми ж порушили по Вагнергейту кримінальне провадження проти, увага, сонцесяйного президента України, проти Зеленського. Ми заставили їх зареєструвати це в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Саме таке кримінальне провадження. ДБР відмовило, ми оскаржили в суд, суд зобов'язав, ДБР знову відмовило, ми в прокуратурі порушили вже справу проти ДБР. Цю справу не хотіли порушувати, суд зобов'язав це порушити. Досвід, як довести до логічного завершення саме процес порушити справу, в Юри є, я думаю, ми згадаємо нашу двохрічну молодість, <laughs> станемо молодшими на 2 роки назад і доб'ємо це питання. Але тут питання ж не тільки в тому, що вони порушать, вони внесуть в ЄРДР, вони цю справу, звичайно, похоронять. Поки там є Татаров, Смірнов, поки та шобла Єрмаковська сидить на Банковій, вони її похоронять. Але ж, друже, влада швидкоплинна. Потім відновити по цій заяві судове розслідування, досудове слідство, як два пальці об асфальт. Повір мені. Просто треба генерального прокурора з Фаберже, і щоб він не був з зеленої команди.
Вірю.
Впевнений, переконаний, зелена команда – це є політичні трупи. Отже, братику, гріх наступній владі не догнати цю шоблу. Бо ця шобла, якщо зараз відпетляє, вони потім запакують всіх. Ну, ми вже з тобою будемо занадто старі і нецікаві, але хто його зна, хто зна. Тому треба до кінця.
Не факт.
Все, що ригівське ми не додушили, сьогодні в кабінетах сидить. От ми не додушили антимайдан. І сьогодні Татарови, Єрмаки, Демченки, Смірнови, вони в кабінетах. Богдан недолюстрований, вони всі в кабінетах вже сидять. От і все. Я думаю, що вони це теж розуміють і будуть намагатися ще раз зайти до влади, але це політичні трупи. Політично це вже все, це не вспливає.